Доброго дня, шановні друзі! Оце ніяк не заспокоюсь, сушу чорнобривці. Ви знаєте, не знаю, наскільки це діє чи не діє, але коли почали цвісти чорнобривці, я десь два рази на тиждень роблю чай з чорнобривців. Ну, щоб сказати, повністю нормалізувався тиск, то не можна, бо він трошки скаче, але це є інші причини на то. От, але те, що він трошки таки знизився, я думаю, що це вплив чорнобривців. Ось, і я зайшла в інтернет, почитала, і так, досить приємний чай. Я беру дві квіточки, свіжі, тому що що ж я буду брати сухі, коли є свіженькі, завиваю у чашечку, заливаю кип'яточком, ну не крутим, а таким трошки вже відстояним, він відстоїться трошечки, настій робиться, а потім, ну, за два-три рази я його випиваю за день. Ось, ну, мені подобається. Я думаю, що можна попробувати, бо шкоди він не принесе, але ось ще прочитала. Значить, одна література пише, що чим темніші е, чорнобривці, тим краще, тому що там більше е, є речовин, які впливають на зір і лікарських. Але і такі є. Але я подивилась літера... е, інтернет, що вирощують в країнах Індії, може Середземномор'я, от вирощують іменно такі квітки і збирають цілі плантації ось отаких, оце, жовтеньких оцих, якими я любувалась. Ось. Дуже гарні. І тут так, я думаю, що якщо це вже виробництво йде, то тут більше пелюсток і тут більше об'єм, який можна зібрати. От, ніж ось ці, тому що використовують тільки пелюстки, то тут, звичайно, набагато менше пелюсток. А для промислового виробництва, напевно, такі. Ось такі бачила. Ось є світліші. Оце трошки жовтіші такі. Ну і ще використовують, роблять приправу з нього, називають імеретинський шафран. Ну, при, для вплов кладуть. Потім ще додають у супи, в закрутки теж, коли консервують. Квітки ложать в банки, особливо з томатами. Вони. Ну, дуже гарна квітка, але я вам скажу по правді, шкода їх зривати. Вони такі гарні. І я оце зриваю, де вже дуже сильно квітують, дуже їх багато, щоб не виснажувати рослину. Це в мене таке оправдання є. От я їх тоді кажу, вам легше буде, вам буде краще, буде більше цвісти. От, і займаюся такою справою. Гарного вам настрою, здоров'я вам! Будьте здорові!